Сергій Юрійович, ви, напевно, неймовірно пишаєтеся і собою, і своєю командою.
Більш командою. І командою, працівниками клубу, які нам завжди допомагали. Я дуже вдячний президенту клубу Геннадію Буткевичу за довіру, за ті емоції, які зараз в мене є. І дуже дякую вболівальникам за підтримку, яка у нас є завжди на виїзних матчах і на домашніх матчах. Дуже вдячний хлопцям, всім тим працівникам, які з нами рядом і допомагали на протягом цього сезону. І емоції дуже круті.
Уже не лишилося, я бачу.
Так.
Але ви таку закрутили інтригу і драматургію до останньої секунди.
Ну, це <laughs> тим і це спорт, це футбол, і дуже важливо в кінці добитися результату, який потрібен. Ви бачите, що останні 8 турів ми програли тільки «Шахтару» і «Динамо». Тому я пишаюсь нашою роботою, те, що ми зробили. Крок за кроком, тяжко було, непросто, але ми подарували місту Єврокубки.
Але ви сказали, ви програли «Шахтарю» і «Динамо». Ви не програли «Шахтарю» і «Динамо». Ну, «Динамо» ви програли.
Ні, по результатам 8 турів, по набраним очкам ми програли тільки «Шахтарю» і «Динамо».
А, по результатам. Я зрозуміла. Хто вам сповіщав рахунок в матчі «Рух-Динамо»?
Та у нас були хлопці на лаві запасних, які сповіщали рахунок.
Слухайте, коли рахунок був «Рух-Динамо» 1-1, чесно, ви вже так...
Я був весь в грі, і тому, коли сказали, що 2-1 «Динамо» попереду, то такі емоції вже ждав, коли закінчиться матч.
А, ви... Сьогодні була, мабуть, ідеальна гра вашої команди, чи ні? Чи тренер завжди знайде якісь нюанси?
Ну, так, завжди є проблеми, але я пишаюся хлопцями за те і горжусь ними, що вони трудно, тяжко, але ми досягли цього результату і моменту. Ті емоції, які в нас зараз є, це не передати словами.
Дуже вам дякую. З перемогою і з Єврокубками.
Дякую. Да, дякую.